Добрий день, шановні семикласники! Вас вітає вчитель Одеського ліцею номер сорок дев'ять Фролова Світлана Миколаївна. Тема нашого уроку – розв'язування задач на тему сила тяжіння, вага тіла, невагомість. Мета нашого уроку – формувати вміння розв'язувати задачі, застосовуючи формули для обчислення сили тяжіння, ваги тіла, сили пружності, роз-, розвивати логічне мислення у вас, виховувати культуру оформлення задач. Пригадаємо відповіді на деякі питання. Чому падає сніг на землю? Чому падає яблуко на землю? Чому падає парашутист на землю? Земля притягує до себе всі тіла. Усі тіла також притягують до себе землю. Притягання місяця спричиняє на землі приплив, а завдяки притяганню Сонця наша планета і усі інші планети Сонячної системи рухаються навколо Сонця по певних орбітах. Цю взаємодію називають гравітаційною, а силу, з якою взаємодіють тіла, називають гравітаційною силою. Всесвітнє тяжіння – це явище притягання всіх тіл Всесвіту одне до одного. Сила тяжіння позначається буквою F тяжіння. Це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння обчислюється за формулою маса помножити на Ж. Маса тіла. Ж – це прискорення вільного падіння. Ж – коефіцієнт пропорційності, який називають прискоренням вільного падіння. Поблизу поверхні Землі прискорення вільного падіння становить дев'ять цілих вісім десятих ньютона на кілограм. Вага тіла – це сила, з якою внаслідок притягання до Землі тіло тисне на опору або розтягує підвіс. Одиницею ваги в інтернаціональній системі є ньютон. П дорівнює М помножити на Ж.
Вага тіла не завжди дорівнює силі тяжіння. При русі тіла його вага може зменшуватись або збільшуватись. Різниця сили тяжіння і ваги тіла полягає в тому, що сила тяжіння діє на тіло, вага тіла діє на опору. Невагомість – це такий стан тіла, за якого тіло не діє на опору чи підвіс, тобто вага тіла дорівнює нулю. В такому стані знаходиться стрибун із моменту відриву від землі і до моменту приземлення, плавець, який стрибає з вишки, людина, яка стрибає з мосту. А тепер ми з вами пройдемо невеличке тестування. Перше питання.
Як називають
Називають силу, з якою Земля діє на тіло поблизу своєї поверхні? А. Сила тяжіння. Б. Вага тіла. В. Сила тертя. Г. Сила пружності. Так, від, правильна відповідь – сила тяжіння. Як називають силу, з якою тіло діє на горизонтальну опору або вертикальний підвіс унаслідок тяжіння до землі? А. Сила тяжіння, Б. Вага тіла, В. Сила тертя, Г. Сила пружності. Правильна відповідь – вага тіла. У якому з наведених випадків тіло перебуває в стані невагомості? А. Тягарець лежить на столі. Б. Велосипед їде по дорозі. В. М'яч падає на землю. Г. Санчата скочуються з гори. Правильна відповідь В. Четверте питання. Вагу тіла масою М можна визначити за формулою А. F дорівнює К помножити на дельта Х. Б. П дорівнює М помножити на Ж. В. В дорівнює С поділити на Т. Г. F дорівнює М Ж. Правильна відповідь Б. Переходимо до розв'язування задач. Задача номер один. На тіло діє сила тяжіння триста ньютонів. Чому дорівнює його маса? На розв'язування цієї задачі я даю одну хвилину.
Маса, маса нашого тіла дорівнює відношенню сили до G. Ж. триста ньютон поділити на десять ньютон на кілограм дорівнює тридцять кілограм. Задача номер два. Обчисліть силу тяжіння, що діє на одного із найбільших китів, виявлених людиною, масою сто п'ятдесят тонн, і найменшу пташку на землі, колібрі, масою два грами. На розв'язування задачі даю три хвилини. Зверніть увагу на правильне оформлення та розв'язання цієї задачі. Задача номер три. Скільки важить газ об'ємом двадцять літрів? Три хвилини на розв'язування цієї задачі. Перевірте правильне оформлення задач. Задача номер чотири. Визначте вагу дубового бруска розміром сто п'ятдесят помножити на п'ятсот і помножити на сто п'ятдесят міліметрів. На розв'язок цієї задачі я даю три хвилини. На екрані правильне оформлення задачі. Порівняйте з вашим записом. Отже, на цьому урок закінчено. Домашнє завдання за підручником повторити параграф двадцятий, вправа двадцята, задача третя, четверта, п'ята.